Слава Ісусу Христу, вітаємо всіх вас, дорогі брати і сестри. За мить будемо молитися молитвою Святого Розарію і єднаємося з усіма паломниками, які перебувають у лорд. Пишіть ваші намери, в них ми також будемо молитися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри. Запрошуємо всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет та через ідам де ви не були чи тут, у Лурд, чи за кордоном. Єднаємося разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадеті. Саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скрині. Зараз ми покладемо їх на вівтар в Гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя. Звідки прийде судити живих і мертвих? Вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Молимося. За святішого Отця, Папу Франциска і в усіх його намірах. Отче наш, що і сина небесах, нехай це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого Ісус. And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша таємниця скорбодна – Ісус в Гециманському саду. Молимося в намірах. Просимо Богородицю про здоров'я, опіку Пресвятої Богородиці Діви Марії для онуків, Юрія, Марії, Віктора, Любомира, Валентина, Ігоря, Вероніки та Олесі, Максима та усієї родини. Просимо про опіку для Юрія. Боже, помилуй захисти наших воїнів, воїна Василя, людей, дітей від ворожих куль. Від насильницької смерті молімося про царство небесне для Степана, отче наш, що й сина небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марії, благодать і повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодать повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. О, імені, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісуса is the fruit of thy womb, Jesus. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодати повна Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого Ісус. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія безпереворотного гріха Зачата. Моли за нас, що до тебе прибігаємо. Друга таємниця скорботна, відчування Ісуса. Молимося за мир в Україні, в світі, за моїх дітей, онуків, мир, любов, в родині. Молимося, як Подяка Богу за все. Про дари Святого Духа для Сергія в день його народження, за здоров'я та зцілення для сина воїна Миколи та навернення до Бога Всемогутнього. Малімося за душі Чистилищі, і за душу також померлого Ярослава, за душі померлих батьків Богдана і Катерини. Отче наш, наші на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. As we prove those who trespass against us and lead us not into temptation. радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Mary, God, we... Радуйся, Марія, благодати повна Господь з тобою, благословенна жінками, і благословенний лона Твого Ісус.

і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Holy Mary, Mother of God, pray for us in us now. Radois, Marie, blah, blah, tumble, Hospital, blog Slovenna team coming, and blows Lovenny plead Lona Tows. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія первородного гріха Зачата. Молись за нас, що до тебе прибігаємо. Третя таємниця Скарботна, вінчанні Ісуса терновим вінком. Молимося за загиблих воїнів Ігоря, Сергія, Богдана, Ярослава, е в добрих намірах Божени Юліана, Анни. Молимося і просимо Божу Матір Ісуса зупинити цю жахливу і жорстоку війну за перемогу і мир України і також за наших воїнів. Молимося також про дар здоров'я для Назара, про дар мови для нього, про всі потрібні благодаті. Молимось також е, про потрібні благодаті і здоров'я за Данила, Богданчика і за Олександра. Отже, наші і сина на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Mm -hmm. Радуйся, Марія, And blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Radu Maria, благодати power, blog Slave на Times, and Black Sloveny plead Lona TogiS. Blessed are thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Радуйся, благодаті повна, Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодати повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Луна Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Mary, God, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марії безпервородного гріха, зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта, скорботна таємниця, Хрисна дорога. Молимося, про здоров'я і зцілення Марії, Жанни, Івана, Марії, Павла і поранених воїнів за загиблих воїнів, ігоря Молімося про Боже благословення та опіку Матері Божої з лур для сина Миколи та його побратимів, всіх захисників 110-ї бригади. Господи Боже, даруй їм свій захист і підтримку. Про здоров'я та Боже благословення для Соломійки, Святослава, Давида, Домініка, Даніели, Анни, Даніла, Софійки, Марка і всіх діточок. Отче наші сили на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Mary, God, Радуйся, Марія, благодати повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Mary, God, Радуйся, благодаті повна, Господь з тобою. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Mary, Mother, God, God. <плодиси> Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодати повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Лона Ісус. Mary, Mother, God, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь благодати тобою, благословенна ти між жінками, і благословенный плід лона Твою Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія безпервородного гріха Зачата. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. П'ята скорботна таємниця. Розп'яття і смерть Ісуса. Фромде Молимося про заступництво Божої Матері і про всі потрібні благодаті, сили, мужності, терпіння у праці у молитві. нехай Дух Святий зміцнює і укріпляє мене, боронить також від зла і небезпеки. Молімося про дар вічного життя для Віллі, Євгенії, Ірини, Антона, Максима, Світлани Лаврентія, Менадія, Василя, Тимофія, Катерини, Невіри, Сергія, Марії, Олександра. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Our trespasses as we leave those who trespass against us and lead us not into temptation. Радуйся, Марія, благодати повна Господь з тобою, благословена жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. of Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. О, Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. благословенна між жінками, і благословенний твого Ісус. О, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна жінками і благословенний плід Лона Твого Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна жінками і благословенний плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісуса. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід луна Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Марія первородного гріха зачата, моли за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого. Амінь. The Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Радуйся, царице, мати милосердя. Наше життя, наше насолодо, наша надія радуйся. До тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни приласкава заступництва свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід луна Твого, О ласкава, о ласкава, люба, о солодка Діво Марії. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. дякуємо вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Запрошуємо вас брати участь у трансляціях Божої служби. О 15.00 а також о 16.00 молитвою Святого Розарію. слідкуйте за анонсами на нашому телеканалі. Також є нові телепрограми для молоді. Нові телепрограми виходять про монастирі, про жіночі згромадження і чоловічі згромадження, про життя церкви в Україні. Нехай заступництво Пресвятої Діви Марії випрошує всі потрібні благодаті для нас. Слава Ісусу Христу.